Переходимо до наступного питання порядку денного, власне, про ініціювання парламентських слухань на тему «Медична освіта в Україні. Погляд у майбутнє». І, власне, мова буде йти на цих слуханнях, які я б дуже хотіла, щоб ми з вами провели спільно з Комітетом по освіті, про, власне, реформу медичної освіти, без якої змін в галузі в нашій не відбудеться. Чи є у вас пропозиції, зауваження, власне, щодо проведення цих парламентських слухань? Ну і всіх, безперечно, запрошую до участі. Якщо немає, то прошу вас проголосувати, хто за це, щоб підтримати рішення парламентських слухань, проведення парламентських слухань по реформі системи охорони здоров'я. Прошу голосувати. Хто за цю пропозицію?
А чому аж на березень?
Що-що?
Чому аж на березень? Чому так довго? Дата.
Ми не можемо ставити дату, тому що ми маємо винести на Верховну Раду, щоб постанова була проголосована.
Написано 1 березня. Ну, тут написано, що 1 березня 2017 року. А чому така дата? Можливо, раніше ми проведемо?
Для того, щоб, пані Ірина, для того, щоб ми дійшли до згоди з Міністерством охорони здоров'я, Міністерством освіти створити робочу групу по напрацюванню концепції стратегії, щоб ми на парламентські слухання вийшли з серйозним продуктом. І щодо закону про університетські клініки, і, в принципі, я думаю, що до лютого місяця, враховуючи, що січень буде малопродуктивний виконавчій владі, грудень це буде піклування про бюджет, то ми просто можемо не встигнути якісно підготуватися.
Дякую.
Будь ласка. І якщо у вас є якби зацікавлення, то так, то пані Ліля Гриневич і пані Уляна Супрун, нами погоджено створення робочої групи між двома міністерствами, щоб ми вийшли на серйозний програмний документ, який би далі могла виконавча влада виконувати.
Ні, я просто вас запитала, чому дата. Дякую.
Да, Тетяна Дмитрівна.
Да, уважаемая Ольга Владимировна, уважаемые все присутствующие, два вопроса, да, на парламентские слушания.
Включіть мікрофон, будь ласка.
Ні-ні-ні. Ми зараз голосуємо одні парламентські слухання і відразу другі.
Про медичну освіту в Україні погляд у
Вы сказали о реформировании. Яка тема?
Парламентські слухання в березні місяці називається «Медична освіта в Україні. Погляд у майбутнє». Мета цих парламентських слухань – це створення дорожньої карти реформи медичної освіти.
Я считаю, что это вопрос очень важный, но он настолько узкий, и для того, чтобы провести парламентские слушания, вначале нужно провести слушания в нашем комитете, а потом уже, имея Какие-то видения, тогда уже выходить на парламентские слушания.
Ми можемо запланувати проведення, якщо ви хочете, комітетські слухання з цього приводу на кінець січня місяця і зробити в кінці січня місяця комітетські слухання. Це не буде ніяк суперечити.
Я підтримую Тетяну Дмитрівну в тому, щоб провести парламентські слухання.
Угу. Будь ласка.
Парламентские слушания, комитетские
Да.
Будь ласка.
слушания.
Комітетські слухання.
Будь ласка.
Комитет.
Комітетські слухання.
Это, ну, тема, которая.
Ну, воно так. Справа в тому, що ми комітетські слухання можемо провести в грудні, в січні, в лютому.
Нам нужно на конец февраля.
Для того, щоб вийти на парламентські слухання, нам потрібно рішення Верховної Ради, а це потребує часу. Якщо ми будемо очікувати спочатку на комітетські слухання, тобто я прошу проголосувати, підтримати цю постанову і внести нам в порядок нашої роботи на січень проведення комітетських слухань по реформі медичної освіти. Підтримується?
Там, щоб їх провести якісно, треба визначитися, чи не буде відпусток і так далі.
Конечно.
Ми ж повинні заплатити.
Так они, скорее всего, не будут. У нас будет каникулы.
Буду, так що треба визначити.
Будут же каникулы. И тем более, что 16 ноября уже были проведены парламентские слушания на тему про стан та проблеми фінансування освіти і науки в
Да.
Тетяна Дмитрівна, там не я виступала на цих парламентських слуханнях.
Україні. Ми ж слухали.
На цих парламентських слуханнях не розглядалося питання реформи медичної освіти. Вона є дуже важливою. У нас є закони про університетські клініки. Нам потрібно зрозуміти, яким чином ми переходимо на власне шаблі європейської освіти.
Но я за то, чтобы такой вопрос рассмотрели в комитете.
Ну, я підтримую вас, і ми поставимо комітетські слухання, як я вже озвучила, або в січні, або в лютому, як вам буде зручно.
Но после
Тобто
А потом будем уже решать, смотря какие будут рекомендации, а потом уже, да.
этого принимать решение о необходимости проводить парламентское. Это же сидит парламент. То есть зачем?
А потом решать о парламентских слуханиях.
зараз у нас буде працювати група міжвідомча між двома міністерствами, між Міністерством освіти і Міністерством охорони здоров'я.
Работають.
Для того, щоб...
Так це ж добре. Так нехай працюють.
Що-що?
Ну, так нехай працюють, все добре. Ми проведемо комітетські слухання, а потім вирішимо питання парламенту.
І ми маємо вийти. Ну, окей, є дві пропозиції. Перша пропозиція – провести парламентські слухання і зараз проголосувати парламентські слухання в березні, а комітетські слухання провести в січні місяці. Прошу, хто за цю пропозицію, будь ласка, прошу голосувати, хто, щоб підтримати цю пропозицію. Раз, чотири. Хто утримався? Хто проти? Кириченко утримався. Рішення прийнято. Значить, ми ставимо в розклад комітету проведення комітетських слухань в кінці січня або на початку лютому за спільним узгодженням з депутатами. Дякую. Наступні парламентські слухання на тему «Раціональна фармацевтична політика та забезпечення населення ефективними, безпечними та доступними лікарськими засобами». Пропонуємо провести 19 квітня. Мета цих парламентських слухань – це розробка державної стратегії і якби покрокового плану дій від Міністерства охорони здоров'я спільно з парламентом щодо підтримки і вітчизняних виробників фармацевтичної продукції, щодо створення реєстрів, щодо чіткого розуміння, чому закони, які приймаються, чому вони не працюють.
А мы можем их перенести на 1 березня, если мы только что не проголосовали на 1 березня?
Які є... Ми проголосували на 1 березня проведення парламентських слухань. Якщо ви хочете...
Давайте тоже комитетские слушания.
А потім парламентські. Спочатку комітетські, потім парламентські.
Тобто, ми так само, ми для цього, будь ласка, тоді голосуємо, щоб узгодити з вами дату проведення комітетських слухань, а на квітень місяць проведення парламентських слухань.
Давайте точно так же. Комітетські слухання, а потім парламент.
Чому я намагаюся заздалегідь це зробити? Коли ми з вами проводили двоє парламентських слухань минулих, у мене пішло півроку, поки питання було винесено в Верховну Раду.
Голосування.
Голосування. І ми тричі переносили дату. Тобто ніякої гарантії, що ці парламентські слухання відбудуться в березні місяці, немає. Якщо ми не проголосуємо постанову Верховну Раду, якщо вона буде виноситися не в ті дні, не буде кворуму, ще щось, минулі парламентські слухання ми виносили 4 рази і 3 рази переносили терміни. Тому я намагаюся заздалегідь озвучити такі дуже важливі напрямки, а далі будемо відпрацьовувати. Прошу вас підтримати, хто за те, щоб підтримати цю пропозицію. Прошу голосувати. За проведення хто утримався? Всі за. І за проведення комітетських слухань також голосуємо, будь ласка, хто за те, щоб провести перед тим за узгодженою датою комітетські слухання. Дату ми узгодимо. Дякую.
Оля Володимирівна, колеги, я думаю, ви мене підтримаєте, тому що якщо ми реєструємо постанову про парламентські слухання, то автором повинні бути, мабуть, всі члени нашого комітету.
Хоча не ті, що проголосували за.
Да, ті, що проголосували, що не буде заперечень.
Усна пропозиція.
Да.
Да.
Дозвольте пояснити, будь ласка.
Авторами стали ті, хто проголосував за.
Згідно 234 статті Регламенту, ініціювати постанову про проведення парламентських слухань може виключно комітет. Автором є комітет, ви всі.
Ну правильно, я сказав, що так.
Інакше там навіть поіменно не перечисляється, всі члени комітету автоматично є авторами.
Ну, але, ну як там, вноситься прізвище народних депутатів.
Ні,
Ну як?
без автора такого не буває.
Послухайте, ну ми проводили вже парламентські слухання.
Прошу звернути на це увагу. Всі, хто голосували сьогодні за проведення комітетських слухань, треба внести в автори цієї постанови.
І підкріпити рішенням комітету.
Да?
Зауважень нема. Все, що я реєструю і подаю, воно подається за вашими всіма підписами. Тобто я маю на увазі все, що від комітету. Ну, буде зроблено відповідно до регламенту.
Шановні народні депутати, дякую вам за підтримку. І також хочу зазначити, що я особисто і секретаріат, ми чекаємо від вас ваших пропозицій щодо того, якщо ви хочете ініціювати парламентські слухання, комітетські слухання, ми повністю готові до роботи. На мій погляд, оці дві теми є надзвичайно актуальними, надзвичайно важливими, мало того, вони дуже недопрацьовані. Саме тому я якби ініціювала, це була моя пропозиція щодо того, щоб ми рухались через комітетські і до парламентських слухань в цьому напрямку. Сподіваюся, що це нам дозволить вирішити важливі питання.